Добрий день! Якщо ви шукаєте насіння соняшнику з дуже високою стійкістю до вилягання та осипання, з високою стійкістю до посухи, з максимально наповненим кошиком, стійкістю до основних хвороб, з високою врожайністю, з олійністю більше 50%, яке витримує 50 грам Гранстару, має стійкість до вовчку 7 плюс раз, то таке насіння уже є у нас на складі. Це НЕЙМАР від компанії «Арт-Агро». В наявності маємо фракцію «Стандарт» та «Екстра», вже готові до відправлення. На огляді фракція «Стандарт» 3,6. Детальну інформацію по даному гібриду можете уточняти в наших менеджерів і не зволікайте з замовленням чи бронюванням насіння, адже розкуповується воно швидко. Також в наявності маємо засоби захисту рослин та мікродобрива. Доставка по всій території України безкоштовна. Гарних вам врожаїв!